Колеги, продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається складною. Противник активно проходить тренування, проводить заходи з нарощування бойових спроможностей існуючих підрозділів так званих Збройних сил Новоросії. Особливу увагу бойовики приділяють вогневій підготовці та відпрацюванню елементів штурмових дій при захопленні оборонних укріплень. Російські терористичні війська продовжують порушувати мінські домовленості, використовуючи заборонену зброю. Зокрема, за добу зафіксовано десять обстрілів із ста двадцятиміліметрових мінометів, також два обстріли з артилерійських систем калібром сто п'ятдесят два міліметри і один раз ворог застосовував танк проти наших позицій. Найбільша активність незаконних збройних формувань зберігається на Маріупольському напрямку поблизу населеного пункту Широкине. За добу там зафіксовано дванадцять обстрілів з різних видів зброї. На Донецькому напрямку двома районами інтенсивного вогню залишаються населені пункти поблизу Донецького аеропорту та міста Горлівка. На Луганському напрямку бойовики активізувались неподалік міста Щастя. Інциденти порушення режиму тиші зафіксовані також поблизу Кряківки, Оріхового та Станиці Луганської. Здебільшого бойовики використовують там міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. І більшість обстрілів припадає на другу половину дня та вечір. Російські найманці продовжують використовувати безпілотні літальні апарати для здійснення повітряної розвідки. За минулу добу було зафіксовано проліт семи безпілотників. І за минулу добу ми не маємо загиблих воїнів, три отримали поранення. Згідно наказу глави так званої Д Н Р Олександра Захарченка, розпочата операція із роззброєння козацьких угруповань, після чого останні доставлятимуться до фільтраційних баз. За відмову виконувати накази так званого командування козаки будуть ліквідовуватися на місці. З полону звільнили ще трьох українських військових тринадцятого окремого мотопіхотного батальйону. Дмитро Киричек, Дмитро Мартиненко і Віталій Мишастий, які потрапили в полон у січні під час боїв за Вуглегірськ, сьогодні прибули до Дніпропетровська.
На звільнених територіях Донеччини та Луганщини продовжують працювати українські сапери. Тільки за минулу добу їм вдалося знешкодити дев'яносто два вибухонебезпечні предмети, які несли пряму загрозу для життя мирних мешканців. Українські правоохоронці продовжують затримувати проросійських бойовиків. На Луганщині прикордонники відділу Троїцьке за п'ятдесят метрів від кордону затримали громадянина України. В ході перевірочних заходів було встановлено, що даний громадянин причетний до діяльності незаконних збройних формувань. Чоловіка передали співробітникам міліції. Також наші міліціонери затримали бойовика на прізвисько Барс, який брав активну участь у збройному протистоянні на боці так званої Д Н Р. Цей бойовик воював на території Горлівки, що знаходиться під тимчасовим контролем бойовиків. У лютому він отримав поранення і згодом втік з бандоформування Д Н Р до Дзержинська, де переховувався у знайомих та намагався самотужки вилікуватись. Наразі злочинця заарештовано, кваліфіковану допомогу йому вже будуть надавати в ізоляторі тимчасового утримання. Україна створює нову систему оборони. За результатами засідання Ради національної безпеки і оборони України шостого травня було схвалено стратегію національної безпеки, засадничого документу оборонного планування. Пріоритетом стратегії є створення системи оборони, спроможної гарантувати державний суверенітет і територіальну цілісність України. Для цього буде проведена низка змін для майбутнього членства України в НАТО та реформи, передбачених Угодою про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Окрему увагу в стратегії приділяється будівництву саме фортифікаційних споруд та рубежів. За зрив строків будівництва захисних рубежів голова Донецької та Запорізької, Закарпатської обласних держадміністрацій отримали догану. Крім того, глава держави затвердив ряд змін у проведення призову та демобілізації військових. Так, згідно з указом президента України, у травні та червні дві тисячі п'ятнадцятого року пройде демобілізація військовослужбовців, які були призвані на службу під час мобілізації минулого року. Водночас президент вніс зміни до указу про строки проведення чергових призовів від сімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, згідно з якими призов військовозобов'язаних громадян України на строкову службу буде продовжено на один місяць. Тепер він триватиме з квітня по червень цього року. І нагадаємо, що строковики не залучаються до виконання бойових завдань в зоні проведення антитерористичної операції.
Підрозділи Збройних сил України посилено тренуються. Військовослужбовці повітряно-десантної бригади, які безпосередньо задіяні в антитерористичній операції, вдосконалюють свої бойові навички як у місцях постійної дислокації, так і у визначених районах на сході країни. Зокрема, вони проводять заняття із знешкодження саморобних вибухових пристроїв та з тактичної і інженерної підготовки. Крім цього, на Чернігівщині триває бойова підготовка мобілізованих танкістів. З військовими там працюють фахові інструктори, які брали участь в АТО на сході України. Для перевірки стану бойової підготовки мобілізованих бійців туди прибув особисто начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-полковник Віктор Муженко. Українські патріоти допомагають нашим військовим. Так, учні та педагоги школи-інтернату у Рівненській області долучилися до допомоги нашим захисникам. Днями в зону АТО відправлено маскувальні сітки зелено-коричневого кольору для накриття озброєння та військової техніки. Міжнародна спільнота також допомагає тимчасовим переселенцям в Україні. Європейський Союз, зокрема, виділить понад два мільйони євро на облаштування житла для внутрішніх переселенців у Слов'янську та Краматорську. В містах буде проведений капітальний ремонт гуртожитків, пристосованих для проживання тимчасових переселенців. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання.
Дякую, пане полковнику. Колеги, чи є запитання? Прошу, представляйтеся.
Ірина Шевченко, Ліга Бізнес-Інформ. Скажіть, будь ласка, чи можна, зважаючи на ситуацію, говорити про те, що мінські домовленості зірвано, чи вони все ж таки частково виконуються російською стороною?
Справа в тім, що ми фіксуємо порушення мінських домовленостей, але сказати, що вони повністю не виконуються, ми не можемо. Продовжується і здійснюється обмін полоненими. Відбувається, принаймні українською стороною, і відбувся відвід важкого озброєння, тобто українська сторона демонструє зразкове виконання мінських домовленостей. Ми також бачимо елементи виконання з боку нашого ворога, але це не є системою. І, зважаючи на це, ми не можемо поки що казати, що мінські домовленості повністю зірвані. Принаймні, вже почала працювати політична складова, тристороння група і також створені підгрупи чотири, призначені відповідальні особи президентом України для роботи в цих робочих підгрупах, і вони вже почали працювати. Тобто процес реалізації мінських домовленостей триває.
Дякую. Чи ще є питання? Питань більше немає. Дякую, пане Андрію.
Дякую всім.
Чекаємо.